Почалося все з того, що якась алхімічка біля киплячої реторти співала московську народну пісню «Силіконовые купола». Раптом їй запропонували заспівати українську жартівливу пісню про козака, який милувався дівчиною, поки та не озирнулась, що примусило його перехреститись тричі через силіконовий вареник на її обличчі. Від такої пропозиції алхімічку не те що перекосило, її просто покоробило. За українську пісню вступилася байдужа до проблем силіконових модниць українська блогерка Олена Мандзюк, яка вплутала в суперечку власних дітей, виставивши їх малими розбишаками. До справи долучився екс-мажор, син одеського екс-мера, екс-риг Льоша Придурок. Сьогодні обговоримо, чому йому було б вигідніше прикинутись шлангою, навіть якби він був просто ригом. Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. Будучи представником державницької партії, Льоша мав би свої політичні істерики спрямовувати в якесь правильне русло. Для прикладу, всім відомо, що росіяни в Бучі цілеспрямовано страчували вчителів української мови, літератури та історії України. Відомо також про масові поховання в звільненому Ізюмі. Очевидно, що на інших окупованих територіях в росіян було багато часу, щоб вже замести сліди своїх воєнних злочинів.
Неспроста ж вони з собою тягли мобільні крематорії. Не бурятів же коптити вони там зібрались. Тих в мішок і вдові ладу. Мобільні крематорії треба для того, щоб когось кремувати, тихаря без реєстрації в похоронному бюро і без зайвих свідків.
Чому б пану істерички не зробити список всіх вчителів, з якими втрачено зв'язок на окупованих територіях, не розмахувати ним в Європарламенті і вимагати від росіян доказів, що всі вони живі-здорові? Чомусь замість на весь світ кричати про голокост українських вчителів на окупованих територіях, який за масштабами, можливо, співставний з Бабиним Яром,
А якщо говорити про голокост нелояльного мирного населення, то там може бути мало не по яру на кожне окуповане місто.
Вона займається ревізією дописів про українських блогерів в Інстаграмі. Стараннями екс-рига проти блогерки порушили справу за статтею 161, пов'язаною з міжнаціональною ворожнечею. З його боку було б розумним швиденько бігти і забирати заяву. Визнання мовного конфлікту міжнаціональною ворожнечею – це не зовсім те, чого йому хотілося, але це те, чим він є насправді. Чию сторону в цьому конфлікті представляє проукраїнська блогерка, зрозуміло всім – сторону українців. Чию ж сторону тоді представляє силіконова баба-яга з ретортою? Вона представляє тих, хто іменує себе русскоговорящими українцями.
І який стосунок до українця має опудало, якому легше на пляшку сісти, ніж заговорити українською?
Тож маємо в Україні дві національності – українці нормальні і русскоговорящі. Русскоговорящий українець має значно більше спільного з русскоговорящим білорусом, таджиком, росіянином, молдаванином, ніж зі звичайним українцем. Тож можемо їх об'єднати в одну велику національність – русскоговорящие.
Звісно, не всі русскоговорящі однакові, є між ними певні незначні регіональні відмінності. Для прикладу, більшість русскоговорящих жителів Росії схильні підтримувати геноцид проукраїнськи налаштованого населення окупованих регіонів України. Тоді як русскоговорящі жителі України в своїй більшості проти цього. Більшість русскоговорящих росіян схильні до диктатури, русскоговорящі українці схильні до демократії. Тобто різниця між ними, як між Північною і Південною Кореями, які населяє одна і та ж національність – корейці. Їх об'єднує спільна мова, спільні народні пісні, спільні прислів'я та приказки, спільні народні казки. Перекинь північнокорейця в Південну Корею, почуватиметься взагалі як вдома.
Навіть краще.
Так само москвич в Києві до воєнних часів почувався совсем как в Москві. З радіоприймача смердить шансон та русське радіо. В кабельному повно російських каналів. Частина так званих українських не бажають українською розмовляти принципово.
Особливо Інтер, який є дочкою ОРТ.
Народ навколо скрекоче російською. Української мови в столиці України можна почути менше, ніж таджицької в Москвабаді. Особливо це стосується часів мерства космонавта, коли з радіо «Київ», яке транслювало з динаміками на Хрещатик, поприбирали українську музику і втулили проросійський скрекіт. В ті часи знайти на Русанівці якусь забігайлівку і щоб до тебе придовбався якийсь бевсь з-за сусіднього столика, вимагаючи, щоб ти прийшов з офіціантом на орчу, було нормою. При цьому з кожної праски було чути вереск про прищемлення прав російськомовних.
Яких в холери прав тим гімнюкам ще треба було? Не чути в Україні української? Оголосити українські міста територіями з російськомовним режимом, а занадто принципово україномовних закрити в сільських резерваціях? Цілком навіть можливо, що більшість ультрарусскоговорящих тоді сподівались, що прийдуть СВОшники і всіх принципово україномовних позапихають в пересувні крематорії. Скажіть хто тому костусівському виплатку, що так захищати хотячки русскоговорящих, як це робить окупант на окупованих територіях, він не зможе, хоча б через Конвенцію про права людини. Тому хай дурно пупця не надриває.
Як щодо русанівського шматка лайна?
Якщо то не зальотний Мацквіч, який подумав, що Русанівка значить рус.
Якщо то місцевий виродок, значить він наймовірніше зараз зачислив себе до стада русскоговорящих українців.
Очевидно, що слово «українець» на українську не перекладається. Адже воно не може означати «українець». Бо що це за такий українець, який переконаний, що українська мова до глибини кісток ображає офіціанта в Україні, і за нього благородно було б заступитись.
Який українець буде абсолютно лояльно ставитись до русифікації і як пекельного вогню боятись українізації? В ті часи, якщо українець чув вигук «По-руськи!» і в його думках не вистрілювала фраза «Куди тому, хто кричить, треба піти», то не українець, а якесь безхребетне гімно. Іноді ставалося так, що думки виявлялись думками вголос. Тоді на майбутніх русскоговорящих українців буквально якийсь припадок нападав. Звичайне «ідина» для них було «ідина як ідина», а от «ідина за по-русски», хоч би й мимовільне, то в них було приводом для невгамовної істерики. Коли істерика стихала, ви могли легко відновити її з новою силою, фразою «Вибач, само вирвалось». Якою такою фразою міг би тригернути русскоговорящий українець росіянина, чи навпаки, як це міг зробити українець з русскоговорящим фразою «ідина» у відповідь на «по-русски». Ні росіянин русскоговорящому, ні русскоговорящий росіянину не крикне «по-русски». Тож маємо всі ознаки того, що русскоговорящі і українці – це фактично дві різні та досить далекі одна від одної національності. При цьому нам треба асимілювати їх, а не дати їм асимілювати нас. Адже Росії переварити російськомовну біомасу з трішки іншими політичними поглядами значно легше, ніж повноцінну українську націю з такими видатними героями, як Мазепа, Петлюра, Бандера, Шухевич, Фаріон, Парубій тощо. Ви можете собі уявити руського говоруна, який орієнтується на такі взірці, як Бандера і Фаріон?
Особливо Фаріон.
Як вони ж і кажуть, «рожу не могу». Національність – це про світогляд. До дупи те, що в тебе дід українець, якщо ти сам воно, русскоговоряще. Батьки турецьких яничар були українцями. Хіба це самих яничар українцями робить?
Якщо вони були готові сконати в битві проти козаків за інтереси дупи якогось драного султана, навряд чи це дозволяє їх українцями називати.
Русскоговорящі чим краще, якщо вони ладні зробити все для комфорту москвича в Києві і максимум для дискомфорту жителів Київщини чи того ж Львову або Тернополя.
Чому вони під час війни роблять все для зручності шпигунів? Чого на повідомлення «Привіт» з невідомого телеграм-контакту вони машинально не відписують «Пішов на» і не закидають його в бан? Ні, вони відписують «Привіт» і починають щось там по душах потякати, куди які тягачі переміщуються і що вони везуть. Це що за виховання таке? Що за мережевий етикет? Їх що, вовчиця в Тамбовському лісі виховувала?
Звісно, це добре, що вони хочуть себе називати українцями. Але нам то до одного місця, нам треба, щоб вони ними стали повноцінними українцями, які не пудять в штани від слова «українізація», а на слово «русифікація» реагують як на злочин проти людяності.
Чим вона, до речі, насправді і є.
Тому вимагаємо від них спілкуватись українською явно не по приколу і не для того, щоб розвалити країну, як ті ненормальні стверджують, а для того, щоб їм стало некомфортно потякати по-путінськи.
Щоб українізувались потроху. Вони в житті цього не зроблять, якщо стирчатимуть в зоні комфорту.
Хай не розказують, що тиск на них викликає тільки спротив. Сьогодні вони скажуть, що вимагати від них двох слів українською на касі – це тиск. Завтра скажуть, що звертатись до них українською – це тиск. Післязавтра відповідати українською – тиск. І так наші міста знову перетворяться на зони російського режиму, де русскоговорящі українці з-за сусіднього столика захищатимуть постраждалу честь офіціанта від замовлення, зробленого українською мовою.
Національність – це питання національних цінностей. Справжньою національною цінністю є не якась там геральдика,
яку сьогодні намалювали, а завтра перемалювали.
Справжньою цінністю є мова. Для справжнього українця важлива тільки українська мова, не англійська, не есперанто і, збав Боже, не російська. Особливо не російська.
Фонвізінська вигадка кінця 18 сторіччя, з якої той ідіот не здогадався повикидати німецькі суфікси «ір» в словах на зразок «сканірувати», «зондірувати». А тверді знаки в кінці слів тільки комуняки додумались повикидати, як непотріб, який ні на яку голову не налазить. Свят, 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 згинь нечисть.
Російська – то цінність для росіян і тільки для росіян. Належить їм і тільки їм. Кому російська цінна, той і росіянин. Хто цінує українську, той українець, незалежно від генетики чи географії.
Україномовний папуга з Пуерто-Ріко, більший українець, ніж київське русскоговоряще не знати що, яке сидить по барах і розповідає про русскоговорящих на передке.
Американці чудово знають, що коли обидві сторони фронту розмовляють однією мовою, то це громадянська війна. А в них в громадянській війні переміг північ. Повна і безапеляційна українізація всієї України – це питання нашого не лише національного, а й фізичного виживання. Для росіян все населення України – це такий же витратний матеріал, як і русскоговорящі буряти. Підписуйтесь на цей чудовий україномовний канал. А автор тим часом вигадає якесь вишукане дошкульне словечко на позначення російської мови, щоб і українців кусало за живе, і модераторам не було до чого приколупатись.